Ось, сьогодні у нас в Італії був мороз. Легенький, але був градусів два, напевно. Тому історія із днями шпака виправдовується. Найхолодніші останні три дні січня називають італійці Giorni della Merla. Дні шпака. Вони є найхолоднішими, і направду це так. Чому саме шпака, я вам розповім пізніше. Зараз подивимося до наших рослинок, підемо. Часник наш вижив, не примерзся. Особливий часник, часничище, не альо, а альйоне. Він набагато більший і дещо своїми смаковими властивостями відрізняється від звичайного часнику. Так от він у нас поки що не постраждав від морозу. Сподіватимемося, що наступні два дні його не пошкодять. Дивно на фоні пальми квітів говорити про мороз, але ж таки, бачите, приморозило. А ось так ховаємо рослинки, захищаємо від холоду, морозу та інколи снігу, бо буває і сніг. Ось отак ми їх накрили і недаремно. Ось наша, наш лимонник. Цілий гарний зелений, чудово. А от гранатове деревце не накрили і даремно. Хто знає, як воно почувається, бо вже одного разу воно у нас було примерзло. Цієї ночі треба накрити, тому що ці дні шпака можуть накапустити. Хоча не накриті також були і сукулентові деякі рослини. Здається, і вони залишилися живими. Але також бажано їх приховати. Ось також із родини сукулентових також приховані були, заховані. В минулому році також вони постраждали трішки. Здається, все гаразд. Квітоньки маленькі. Ось які вони чудові. І дні шпака на них впливають не дуже добре.
Моя улюблена олива і під нею тепличка. Ну, в тепличці, звісно, все гаразд, ніхто не постраждав, усі почуваються добре. От, у, як тут тепло. Тепло та затишно, тепліше, ніж у хаті. Орігано наше чудове. Усе добре, є місце, можна ще сюди занести деякі вазони. З лимоном також усе гаразд. От зараз підемо подивимося до нашої мімози. Але, напевно, і мімоза не постраждала. Ось вона, красуня нетерпелива, розквітла у січні на свою біду. Але також з нею все гаразд. Ось які щедрі кетяги уже розквітли на нижніх гілочках. Дивно, перші квітнуть ті, які в холодочку, а потім уже ті, які на сонці, із примхами. Мімоза. От Мімо наш іде під мімозу. Мімо, салютала, га? Котик також на сонечку добре йому. Ну, сукуленти у цьому куточку захищає мімоза. От вона своєю кроною їх від морозу і зберегла. Бо сукуленти трохи більш піддатні до пошкодження холодом, але усі живі та здорові. Тут також усе добре, все гаразд. Навіть квітнемо ми. Щирі такі щедрі квітоньки квітнуть не лише влітку, а й взимку. Тут у нас також, здається, все добре. Так, цей пеньочок у нас також добре зберігся. Ну і наша інжир індійський. Одного разу індійський інжир по дорогах бачила, взагалі весь змерз, листочки усі зневоднилися і попадали. Наш поки що стоїть, сподіватимемося на милість шпаків. Ще два деньочки їм треба пережити. Ось так, усе живеньке.
Навіть герані. Барвіночок наш живий, він живучий, добре живучий. І нарциси вистояли. Ну, вони тут більш навіть зимові квіти, ніж весняні, тому не бояться морозу, хоча деякі можуть і загинути. І ось такий кущ, який ще не квітне. Також я за нього хвилювалася, щоб він не змерз, бо в нього дуже гарні квіти. А ще краща у них назва. Але назва така народна і швидше за все дали її <laughs> ми, українці, а назва така – голі баби. Чому голі баби? Тому що квіт, квітка має ніжку дуже високу і струнку, і вверху чудові квіти, дуже гарні, дуже ніжні. Коли заквітнуть, я обов'язково вам покажу. Барвіночок почувається добре між пальм. Ось так. Пальми та барвінок, таке поєднання незвичайне. Тут у холодочку ще не квітнуть цикламіни між суниць і волосячко Венери. З волосячком Венери трохи складнувато. Влітку вона сохне, бо недостатньо вологи. І ось зараз вона така гарна. Е, ну, це найцінніше. Вони вижили, бо вони під стінкою, в затишку, під вікном. Чорнобривчики живі, здорові. Як їм не вижити? Вони ж такі, як ми, сильні. Жива й календула, і біленька, і жовта, і фіолетова. Ну і в гадзебо усі живі, здорові, це точно. Ну що ж, будемо чекати вечора та ночі, сподіваючись на милість природи. Такі вони, Giorni della Merla, дні шпака.